Зберешся.
Так, мам. Я не варила суп.
Та зараз ми будемо починати, слухай, ти вмієш?
Подожди, ти записав?
Вмієш зав'язати? Я писав, там вже все напечатано.
Ні. Писай. Ні. Що ти пиши новини. Алло, мам, ні, я не варила суп.
Зав'язати вмієш?
Ні, зав'яжи як-небудь.
Та успокойся, то ж зараз буде.
Ви в ефірі 5, 4,
Алло, да, все.
Слухай, нас запиши.
3, 2.
Та зав'яжи. Доброго дня.
Вас вітають новини нашого клубу. І з вами сьогодні Аня.
І Олег.
Це я.
Це він, Олег, я Аня. І так, наша перша новина. Мої сусіди Вася і Юра встановили рекорд польоту курки.
Їм що, не було чим зайнятися, чи що?
Я думаю, не було. І вони встановили рекорд. Вони, значить, встановили рекорд польоту курки. Вони її кинули з 9-го поверха. Кинули. І 13 секунд рекорд польоту курки. Прикинь.
Людина летить набагато швидше.
Ну, навірно, десь 8 секунд людина з 9-го поверха.
Я в шоці, до чого вже наші молодь котиться, я не знаю.
Курка. Да, класно.
Да, до речі, в Австралії, не в Австралії, в цьому,
Новій Зеландії.
Індії, на Новій Зеландії винайшли вчені, що слони самі найрозумніші тварини на землі.
Слони?
Да, я...
Ти не слон.
Ні, я не розумніший, значить.
Я теж не слон, походу.
Угу.
А, ще знаєш, Періс Хілтон святкувала своє день народження 18 років, 5 разів.
А до чого тут Періс Хілтон з тваринами? Аня, я розумію, що ти фанатка, ну, вибач, нас глядачі не про це зараз слухають. До речі, далматинці, це порода таких собак, вони народжуються без плям.
Вообще?
Взагалі, я теж був в паніці, в шоці. Вони просто, я не знаю, як хазяїна мама розбирається, що...
Як вони їх продають?
Да, от розумієш, нема плям, от проходять на базар.
Їх можна продавати як лабрадорів.
Да, можна ще продавати як...
Ой, котів.
Да, котик. Тільки з прививками на сказ.
Нормально.
Да.
А ще знаєш, мураха може підняти вагу більше за себе в 5 разів.
Оця малесенька мурахочка в 5 разів більше.
Малесенька така може підняти. Може хруща підняти. Прикинь.
Ой-ой-ой, ну це вже серйозно. Це говорить про те, що про наш рівень. Що ми можемо зробити?
Да, можна.
Я в шоці. До речі, дійшли до останньої новини. В Техасі вийшов новий закон. Заборонено малювати графіті на коровах.
На коровах.
Да, на своїх можна, на чужих заборонено. Це штраф, наслідки багато.
Вони часто малюють на коровах графіті, да?
Ну я бачу, сусід мій малює. Я не знаю, як в них, але в нас малюють.
Да. А, я ж теж малювала.
Несквік бігає корова. Мілка, мілка, мілка.
Мілка,
Ні, ну.
Мілка! Отож, це була наша остання новина на сьогодні, і чекайте нас через місяць.
З вами була Аня.
І Олег. До побачення.
Пока.
Олег, ти що взагалі тупий? Що ти там розказував?
Але я в шоці, Аня, я просто.
Яке пока? Яка Нова Зеландія? В тебе ж пише Нова Зеландія.
Да я читав, там же ж во написано.
Я в шокі просто.
Не, о, но, но, успокойся.
Що ти в футболці прийшов?
Нормально я пройшов, я собі все був.
Ну.
Все, я тобі сказав, я більш з тобою не буду вести.
Короче, пока.
Пока.